Сьогодні пропоную відвідати ботанічний сад імені академіка Фоміна, який знаходиться біля метро «Університет» та є одним з найстаріших ботанічних садів на Україні, адже був заснований двадцять другого травня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Проект ботанічного саду створив архітектор Беретті. Дотепер збереглася невелика частина насаджень, проте загальне планування саду лишилося без змін. Крокуючи садом, мою увагу привертає оазис миру, який відкрито в жовтні дві тисячі двадцятого року на честь ста п'ятдесятиріччя Махатма Ганді. Поруч стоїть бронзовий пам'ятник індійському політику і філософу. А ви знали, що справжнє ім'я Махатма Ганді – Мохандас? Ім'я Махатма йому дали його прихильники. У перекладі це означає «великий учитель». Нижчу з каст традиційного індійського суспільства, касту недоторканих, Махатма Ганді називав дітьми Бога. Битва з громадською думкою за зміну ставлення до цієї касти була однією з основних справ усього його життя. Слід відмітити, що територія ботанічного саду двадцять два з половиною гектари умовно поділена на наукову частину дев'ять гектарів та паркову, відкриту для вільного відвідування, по якій я, власне, і гуляю. А ось мою увагу привернули деревовидні півонії. Кажуть, що аромат цієї рослини здатний знімати головний біль, полегшувати напади астми і усувати сильну депресію. Рельєф ботанічного саду дуже неоднорідний, розчленований ярами на схили різної крутизни і експозиції. Перепад висот складових рельєфу знаходиться у межах від ста тридцяти дев'яти до ста сімдесяти восьми метрів над рівнем моря. На території ботанічного саду сформувалися ґрунти різних типів, що дозволяє вводити у колекції рослини, які відрізняються між собою місцем походження і вимогами до умов росту і розвитку. За багатством рослинних колекцій ботанічний сад академіка Фоміна посідає провідне місце серед інших ботанічних садів Східної Європи.
У колекції зібрані представники рослинного світу майже всіх кліматичних зон. Проте були й чорні дні в історії ботанічного саду. Так, під час окупації Києва німцями багато екземплярів кущів і дерев були знищені, особливо цінні були вивезені до Німеччини. Під час окупації у будівлях ботсаду розмістилися військові казарми і стайні. Гітлерівці рубали релікти на дрова, а при відступі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році вивезли десятки пальм і орхідей. Прихопили і дуже цінний жіночий екземпляр гінкго білоба, що на десятиліття загальмувало розмноження в Києві цих реліктових дерев. Зараз наближаюсь до скульптури символа, яка присвячена пам'яті студентів, аспірантів та викладачів університету Тараса Шевченка, що полягли в боях за Київ під час Другої світової. Сьогодні ботанічний сад є об'єктом природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. Обов'язково пройдіть сюди прогулятись, вам сподобається.